Вітаю! У попередньому відео ми з вами розібралися, на що саме звертає увагу НАЗК під час перевірки звітів та які дії вчиняє, якщо виявляє правопорушення. А зараз ми детальніше розглянемо види відповідальності, які передбачені за порушення законодавчих вимог щодо фінансування та звітності політичних партій. Добрий день, Олю!
Вітаю!
Отже, яку ж відповідальність можуть нести представники політичних партій за порушення таких законодавчих вимог?
Адміністративну або кримінальну. І я б тут хотіла додати, що не лише представники політичних партій можуть нести відповідальність. Це також можуть бути й громадяни України, які не дотримуються обмежень, коли роблять внески на підтримку політичних партій, або посадові особи юридичних осіб, які порушують законодавчі вимоги щодо фінансування політпартій.
А якщо, наприклад, таке фінансування зробив громадянин іншої держави?
Взагалі, іноземці не мають права фінансувати політичні партії. Але якщо така ситуація станеться, то громадянин іншої держави буде нести відповідальність на загальних підставах, як і громадяни України.
Отже, ми з'ясували, що за порушення законодавчих вимог можуть нести адміністративну та кримінальну відповідальність представники політичних партій, громадяни та посадові особи юридичних осіб. Пропоную тепер трохи заглибитися в тему і розглянути, чим відрізняється адміністративна і кримінальна відповідальність та які санкції вони передбачають. Олю, розкажи, за які правопорушення настає адміністративна відповідальність.
По-перше, вона стосується порушення порядку надання або отримання внеску на підтримку політичної партії. Наприклад, якщо внесок робить державне підприємство або фізична особа, з якою укладено договір на закупівлю товарів чи послуг для держави або територіальної громади на загальну суму понад 50 розмірів прожиткового мінімуму.
А які санкції передбачені за такі адміністративні правопорушення?
У цьому випадку штраф для громадян розміром від 70 до 100 неоподаткованих мінімумів, а для посадових осіб від 100 до 130. При цьому також конфіскується сума внеску, яку надали або отримали з порушенням закону.
Чи існують інші правопорушення, за яких може настати адміністративна відповідальність?
Так, адміністративна відповідальність настає, коли політичні партії порушують встановлений порядок або строки подання звіту партії про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру.
Тобто, наприклад, якщо у звіті партії немає інформації про її місцеві організації, або якщо партія включає у звіт інформацію про внесок, зроблений у вигляді надання послуг, але при цьому не вказує там суму цього внеску. Це може тягти за собою адміністративну відповідальність?
Так, усе правильно. Ці ситуації належать до порушення порядку подання звіту як неповнота відображеної у звіті інформації.
Штрафи за таке порушення складають від 300 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Хочу також зазначити, що досить часто адміністративні правопорушення вчиняють через неуважність чи незнання вимог законодавства. Проте це ж ніяк не звільняє від відповідальності.
Тому, щоб не припускатися помилок і не вчиняти правопорушення, важливо уважно ознайомитися з вимогами законодавства. Розберімося тепер із кримінальною відповідальністю. Наскільки суворі санкції вона передбачає та за які правопорушення настає?
Кримінальна відповідальність настає за порушення порядку фінансування політичної партії, що зазначений у статті 159 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Розкажи, будь ласка, детальніше, які саме порушення передбачені цією статтею?
Зокрема, це подання завідомо недостовірних відомостей про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру.
А що це означає на практиці? Наприклад, якщо політична партія зазначає у звіті, що придбала авто, однак ця інформація не підтверджується реальними даними, це вже кримінальна відповідальність?
Саме так, це і є подання завідомо недостовірних відомостей. Іншим порушенням може бути умисне здійснення внеску на підтримку політичної партії та здійснення його у великому розмірі особами, зокрема юридичними, які не мають на це законного права.
А який розмір для внеску вважається великим?
Це все, що перевищує встановлений законом максимальний розмір внеску, тобто понад 400 мінімальних заробітних плат для фізичних осіб та понад 800 для юридичних осіб на рік. У 2021 році це 2 мільйони 400 тисяч та 4 мільйони 800 тисяч гривень відповідно.
Так, це справді значні суми.
Так само передбачена відповідальність за умисне отримання внеску на користь політичної партії від особи, яка не має права здійснювати такий внесок.
Олю, підкажи, будь ласка, а які ж санкції застосовуються до порушників за цією статтею Кримінального кодексу?
Є три види санкцій за такі порушення. Штраф розміром від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправні роботи строком до 2 років та обмеження волі до 2 років. Ці санкції також супроводжуються позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк 5 років.
Це досить жорсткі санкції.
Варто ще сказати, якщо такі порушення вчиняються повторно, то у випадку накладення штрафу він збільшується і складатиме вже від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів.
Я знаю, що існують більш жорсткі санкції за порушення законодавства щодо здійснення внесків чи фінансування агітації.
Так, справді, якщо такі дії вчиняються за попередньою змовою групою осіб або поєднані з вимаганням внеску. У такому разі покарання настає у вигляді обмеження або позбавлення волі на 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Наприклад, обіймати посади державної служби чи займатися викладацькою діяльністю.
Дякую, Олю, за цю розмову.
Навзаєм.
Отож, підсумуємо. За порушення законодавчих вимог щодо фінансування та звітності політичних партій настає адміністративна або кримінальна відповідальність. За адміністративні правопорушення передбачені штрафи, за кримінальні – штраф, виправні роботи або обмеження волі разом з позбавленням права обіймати певні посади та займатися визначеною діяльністю. В окремих випадках може бути покарання у вигляді позбавлення волі на 5 років. Для того, щоб така відповідальність не настала, потрібно чітко розуміти вимоги законодавства та надавати достовірну й правдиву інформацію у звітах. Також для отримання додаткових роз'яснень ви завжди можете звернутися до НАЗК. Будь-яка перевірка агентства націлена не на покарання, а на прозоре й доброчесне звітування. Ми закликаємо вас звітуватися чесно, адже виборці довіряють відкритим партіям. Отже, сподіваємося, що наш курс допоміг вам розібратися з вимогами законодавства, і тепер ви зможете звітуватися просто та без помилок.